Дане відео для тих, у кого є проблеми з налаштуванням Wi-Fi адаптерів у сучасних інверторах типу PowMr та інших. Все, що описано у відео, актуальним є на вересень 2024 року для версії програми SmartESS 3.37.2. Отже, якщо у вас є проблеми з цією версією, то ви обов'язково запам'ятайте свій логін та імейл, до якого ви прив'язали свій обліковий запис. Це вам знадобиться в подальшому для переписки з китайською службою підтримки. Все, що буде описано в цьому відео, актуально за умови того, що ви правильно налаштували Wi-Fi адаптер, а саме підключились до нього з паролем за замовчуванням, зайшли в Toolbox на головному екрані, підключилися по Wi-Fi і прописали в ньому свій SID мережі Wi-Fi та пароль. При успішному налаштуванні мереж Wi-Fi ви маєте побачити у вікні програми наступне зображення. Це свідчить про те, що ваш свисток Wi-Fi вже підключився до серверів китайців. Після перепідключення на свій звичайний Wi-Fi і після авторизації в програмі ви можете додати там свій свисток. Ви прописуєте його ID, той, що по QR-коду, і якщо все добре, то отримуєте приблизно наступне зображення. Тобто там вписано ваш пристрій та його параметри. Якщо ви бачите на екрані щось подібне до цього, коли всі пристрої по нулям та в статусі офлайн, то значить, є певні проблеми, які треба вирішувати. Для цього ми переходимо в розділ Mi, кнопка знизу справа, та потім в налаштування. Зверху справа буде шестеренка для цього. В цьому розділі звертаємо увагу на те, який дата-центр у вас обраний. Має бути обраний дата-центр по замовчуванню. Якщо у вас обраний інший, тисніть на стрілочку коло його назви і перейдіть в наступне меню. В цьому меню переключіться на дата-центр по замовчуванню. Для цього поставте крапочку напроти його назви. Після спроби зберегти налаштування у вас або переключиться на дата-центр по замовчуванню, або ви побачите наступну помилку внизу екрана. Якщо ви її побачили, то треба звертатися до служби підтримки. Як це зробити, розповім зараз. Отже, запасаємось терпінням та перекладачем на англійську мову. Пишемо листа одразу цим двом адресантам. Це служба підтримки програми SmartESS.
У зверненні пишіть, що у вас є певні проблеми при переключенні між дата-центрами, і можете вкласти скрін помилки. Він у всіх має бути однаковий. Особисто у мене вирішення цієї проблеми зайняло близько 2 тижнів та десяток листів переписки між підтримкою та мною. Але в результаті у мене все запрацювало, і переключення на дата-центр по замовчуванню спрацювало, і я побачив вже свій інвертор. Для більшої продуктивності не забувайте вказувати в листі китайцям свій логін та мейл. Обов'язково ці два параметри. Вони там щось шаманять на своїх серверах, і в результаті ви бачите свій будиночок з даними від інвертора про генерацію, напругу та інші параметри. Дякую за перегляд.